Сьогодні ми в місті Біла Церква на зустрічі про соціальне підприємництво. Давайте розбиратися, що це таке і як створити бізнес, який буде корисним для суспільства. Поїхали! Всім привіт! Мене звати Діана Прідьма. Я директорка пластового вишкільного центру, який знаходиться в Бучі. І також я співзасновниця соціального підприємництва «Екостаниця друку». Розкажу вам трішечки загалом, що таке соціальне підприємництво. Розкажу трішечки про свій досвід, про те, як ми взагалі дійшли до того, що от треба створювати соціальне підприємництво. Соціальне підприємництво, так само, як і бізнес, створює нові робочі місця і підтримує економіку громади. І це дуже круто, коли громада розуміє, наскільки важливим є соціальне підприємництво. Тому що коли створюється соціальне підприємництво і є вибір, де от замовити якусь послугу. От у нас послуги поліграфії. Тобто наша міська рада, вона може обрати, або вона в нас замовить, або вона замовить якогось іншого бізнесу. Тобто ми даємо вибір цей. І коли ми розуміємо, що вона вкладає знову ж таки в нас, це така як реінвестиція знову ж таки, бо це кошти, які повертаються в громаду, це кошти, які далі будуть взаємодіяти, перероблятися і створюватись багато-багато інших проєктів.
Ми пропонуємо високоякісні поліграфічні послуги і е, створюємо продукцію із перероблених матеріалів, таких як банери. Наша місія – це поєднати якісний друк із соціальною відповідальністю та екологічною свідомістю. Які ж послуги в нас є? Поліграфічні, а саме різноманітний, різноформатний друк, друк візитівок, листівок, банерів і друк на футболках. Як казала вже Діана, що аксесуари з ресайклінгу, а саме сумки, чохли, інші вироби з перероблених матеріалів. І освітні заходи, лекції, тренінги, екологічні майстер-класи для нашої молоді та громадян.
Усім привіт! Мене звати Юлія, я працівниця молодіжного центру міста Біла Церква. Я вважаю, що наразі соціальне підприємництво є дуже актуальним в Україні. По-перше, в кожній громаді, неважливо, чи це місто, чи це великий обласний центр, є молоді люди, які мають багато ідей, які знають, до кого вони можуть прийти, які мають підтримку з боку громадських організацій, з боку молодіжних центрів, просторів, з боку влади для того, щоб розвивати соціальне підприємництво в своїх громадах, а тим самим розвивати громади.